Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати чудову закуску з кабачків і фаршу. І смажимо пару хвилин. Коли млинець присмажився з одної сторони, його перевертаємо на другий бік. Дивіться, який він гарний. І смажимо з другої сторони теж до золотої скоринки. Викладаємо в тарілку. Дивіться, яка краса. Знову наливаємо 2 столових ложки олії. Наливаємо ополоник тіста на млинці. Розрівнюємо і смажимо до золотистості з одної сторони.